Слава Богу!
Слава Йому!
Прочитаю вірш, який називається «Приходь щодня до Бога на розмову». Приходь щодня до Бога на розмову у радості, у щасті чи в журбі. Неси йому свої жалі і втому, він знайде час на відповідь тобі. Приходь, душе, до Бога на розмову, як тільки зустрічаєш новий день, збуди молитвою цю тишу світанкову, хоч, може, серце не співа пісень. Відкрий Христу свою стражденну душу, скажи, що їй щоденно так болить, хай простоті твою ранкову тишу заповнить щира молитовна мить. Приходь і вдень до Бога на розмову, хоча розшарпують тебе мільйони справ, поїздки, справи, клопоти суворі, Бог все це знав та все тебе чекав. Буває день, розпишем по хвилину і все мчимось у вихрі різних справ. І не підозрюєш, на жаль, людино, що час дорогоцінний змарнував. Якщо хвилини в тебе не знайшлося прибігти на розмову до Христа, бо в нас, на жаль, якось так повелося, щоденний час займає суєта, а дні життя коротке обривається, трагедії червоним крилять все. Буває, часу зовсім не лишається, як вічність у свої простори зве. І як важливо у такі хвилини тримати з небом той міцний зв'язок. Стараймось день поміж турбот і рутини в молитві серце прихилити хоч разок.
І коли день іде за горизонти, стихають клопоти, іде нас суєта, чи є у нас відведені моменти вечірніх бесід біля ніг Христа, щоб лиш Бог і ти у цій розмові, щоби позаду виклики життя нас огортають дні такі суворі, і їх нам не пережити без Христа. Тому приходь до Бога на розмову за всіх обставин і у кожний час, бо від Його присутності, покрову залежить доля кожного із нас. Приходь до Бога в радісні хвилини з хвалою і подякою душі. Приходь до Нього і в тяжкі години, і Він дасть потішення тобі. Приходь до Бога не лише за себе, за рідних, близьких і за чужих молись. Життя таке непевне і за тебе хтось інший і помолиться колись. Приходь щодня до Бога на розмову за вдів, сиріт, бідних і слабких, за одиноких тих, хто втратив віру, у кого шепіт молитов затих. Не втомлюйся нести свої молитви, можливо, вони спасуть чиєсь життя, і хтось посеред клопотів, гонитви знайде свою дорогу до Христа. І як би там життя це не штормило, не шарпало, не рвало на шматки, ревло по серцю, безпощадно било, неси Творцю щоденно молитви, прості і щирі, вилиті сльозами, в яких вкладаєш все своє єство, що піднесуться ген під небесами, і їх почує наш Творець всього.
Повір, молитви можуть захистити, спинити лихо, втамувати біль. Молитви можуть небо прихилити, молитви завжди потрапляють в ціль. Тому приходь до Бога на розмову уранці, вдень, вечірньої пори. Хай на чуть-чуть, бодай лише по слову, але свою молитву принеси, така, як є, поранена, розбита, розшарпана тяжким своїм життям. Неси молитву у сльозах омиту, Бог дасть розраду і твоїм очам. Невирішене і незрозуміле, важке, болюче, все йому неси. На цю розмову, що тремтить несміло, повір, Бог не запізниться прийти в твоє життя, твою стражденну долю, розбиті мрії відновити знов. Лиш вір йому, не пропускай розмову із тим, чиє ім'я свята любов. Амінь.
Амінь.